Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську по підручнику Алли Несвіт для 5 класу. Тема навколо Великобританії та України. Зараз розширене читання Extensive Reading. Вправа перша. Exercise 1. Work in pairs. Працюйте в парах. Take turns to ask and answer the questions. Запитуйте та відповідайте на запитання. Перше. Are there mountains in Ukraine? Are there mountains in Ukraine? Чи є в Україні гори? Відповідь: Yes, there are mountains in Ukraine. Yes, there are mountains in Ukraine. Так, в Україні є гори. Друге. What is the highest peak of the Carpathian Mountains? Яка найвища гора в Карпатах? Найвища гора, ми знаємо, що це Говерла. The highest peak of the Carpathian Mountains is Говерла. Третє. What is the highest peak of the Crimean Mountains? Яка найвища гора в Криму, в Кримських горах? The highest peak of the Crimean Mountains is Роман Кош. Тобто найвища гора Роман Кош. Четверте. Have you ever been to the mountains? Ти коли-небудь був в горах? Якщо так. Yes, I have. Якщо ні, no, I have not. П'яте. When did you go there? When did you go there? Коли ти туди ходив, їздив? Отже, це минулий час, вказує на це did, did, допоміжне дієслово, воно з'являється в питаннях та запереченнях. В стверджувальних реченнях немає дієслова did. Є звичайне дієслово, яке змінюється в минулому, якщо правильно додається закінчення ed. Якщо неправильно, ми беремо його з другої колоночки неправильних дієслів. Отже, можна сказати, я їздив туди минулого року, минулого літа, рік тому, 2 роки тому. Наприклад, I went, так як минулий час, go, їздити, ходити, змінюється на went. I went there last year. Їздив туди минулого року. Скажіть щось своє. Шосте. Was it difficult for you to climb up the mountains? Чи було тобі важко збиратися на гори?
Якщо так, yes, it was. Якщо ні, no, it was not. Ні. Сьоме, останнє. What did you see when you got to the top of the mountain? Що ти побачив, коли дістався вершини гори? Ну, на картинці навіть показано нижче. Можна сказати, знову did зникає, а дієслово see змінюється на другу форму saw. I saw forest, побачив ліс. I saw river, річку. Можна сказати, I saw beauty of my country. Побачив красу своєї країни. Вправа друга. Exercise 2. Listen and read. Прослухай та прочитай. Up the mountain. Вверх на гору. The sky was orange behind the mountain when Anne woke up. Небо було помаранчевим за горою, коли прокинулась Енн. She listened to the forest sounds around her. Вона слухала звуки лісу навколо неї. We go hiking today. Ми йдемо в похід сьогодні. What will we see on our walk, Dad? Anne asked. Що ми побачимо в своїй прогулянці, тато? Запитала Енн. Her father answered. Every walk is different. Її тато відповів. Кожна прогулянка відрізняється. We are going to walk all the way up this mountain. Ми збираємось іти вгору по цій горі. Soon the family came there. Невдовзі родина прийшла туди. Anne looked at the mountain. Енн подивилась на гору. It seemed so high. Вона здавалася дуже високою. Do you think I can climb up this mountain, Mom? Asked Anne. І ти думаєш, я зможу взібратись на цю гору, мам? Запитала Енн. They started to climb up the path. Вони почали збиратися по тропинці. They climbed higher and higher. Вони збиралися вище і вище. The path went around and around and up. Тропинка вела кругом, кругом та нагору. It was rather difficult to walk. Було доволі важко йти.
They climbed higher and higher. Вони взбиралися вище і вище. Finally, they reached the top of the mountain. Нарешті вони добралися до вершини гори. There was no wind. Не було вітру. Nothing moved. Ніщо не ворушилось. Anne looked down. Енн подивилася вниз. A valley stretched far below. Долина далеко простяглась. When she looked toward one end of the valley, she saw trees that looked as small as baby plants. Коли вона подивилася вперед, на кінець долини, вона побачила дерева, які виглядали як маленькі рослинки. Past the trees she saw a lake that seemed to be a tiny puddle of water. За деревами вона побачила озеро, яке здавалося маленькою краплинкою води. The view was wonderful. Вид був чудовий. How beautiful my motherland is from the top of Hoverla, Anne thought. Яка гарна моя батьківщина з вершини Говерли, подумала Енн. Вправа 3. По тексту. Read and order the sentences according to the text. Прочитай та склади речення по черзі згідно з текстом. Отже, дається 5 речень, їх потрібно поставити по черзі. Перше. Anne looks at her country from the top of Hoverla. Енн дивиться на свою країну з вершини Говерли. Друге. Anne and her parents went up the mountain. Енн та її батьки йшли наверх гори. Третє. The view was wonderful. Вид був чудовий. Четверте. Anne woke up early in the morning. Енн прокинулася рано вранці. І п'яте. They reached the top of the mountain. Вони дісталися вершини гори. По черзі. Перше. Перше тут буде четверте речення. Anne woke up early in the morning. Це перше. Тобто спочатку Енн прокинулась. Друге. Друге так і буде друге. Anne and her parents went up the mountain. Енн та її батьки пішли на гору.
Третє, останнє п'яте. They reached the top of the mountain. Вони дістались вершини гори. Четверте, перше речення. Четверте – це перше речення. Anne looks at her country from the top of Hoverla. І п'яте, останнє – це третє речення. The view was wonderful. Вид був чудовий. Четверта вправа. Exercise 4. Write what people usually wear and take with them when they go hiking. Письмово напишіть, що люди зазвичай одягають чи беруть з собою, коли йдуть в похід. Наприклад, example. People usually wear sneakers when they go hiking. Люди зазвичай одягають кросівки, коли йдуть в похід. People usually take their rucksacks when they go hiking. Люди зазвичай беруть свої рюкзаки, коли йдуть в похід. По прикладу напишемо речі, які можна одягнути і що можна з собою взяти. Перше. Things to wear. Речі, щоб одягнути. Sneakers – кросівки. T-shirts – футболки. Caps – кепки. Trousers – брюки. Shirts – шорти. Sweaters – светри. Таке інше, etc., таке інше. Things to take, а речі, які можна взяти з собою, це rucksacks – рюкзаки, sandwiches – сендвічі, tents – намети, a camera – камера, a book to read – книжка, щоб почитати, a sweater – светр, walking shoes – взуття для прогулянки, MP3 player – MP3 player, sunglasses – сонячні окуляри, an umbrella – парасолька, a map – мапа, a suitcase – валіза і таке інше, etc. Отже, по прикладам, які ми прочитали, напишемо. Наприклад, people usually wear T-shirts when they go hiking. Люди зазвичай одягають футболки, коли йдуть в похід. І так само по черзі. Замість T-shirt пишіть caps. People usually wear caps when they go hiking, wear trousers when they go hiking. People usually wear shirts when they go hiking і так далі. Друге, що люди можуть взяти з собою. People usually take their Рюкзаки вже є. Друге, sandwiches when they go hiking. People usually take their tents, намети, when they go hiking. Просто по черзі кожне слово ви вписуєте, ось як приклад, що одягнути замість sneakers t-shirts, замість sneakers caps. І так всі речення, скільки тут слів. Так само, що з собою взяти. Take their рюкзаки вже написано, sandwiches замість рюкзаки. Далі tents замість рюкзаки. І так все по черзі. П'ята вправа. Exercise 5. Look through the text of exercise 2, page 137. Продивіться текст вправа 2 на сторінці 137. Find the sentences with the prepositions in the box given below and write them down into your exercise book. Знайдіть речення, в яких є прийменники з рамочки, поданої нижче, і напишіть ці речення в свій зошит. Then write 2-3 similar sentences about nature in the place where you live. Далі напишіть 2-3 речення подібних про природу місця, де ви живете. Отже, які прийменники? Up – вгору, down – вниз, behind – за, around – навколо, from – з звідкись, at – біля. Отже, які речення? Перше. Найперше речення. The sky was orange behind the mountain when Anne woke up. Два прийменника. Behind і up в цьому першому реченні. Наступне, друге речення, одразу ж після цього. She listened to the forest sounds around her. Around. Вона слухала звуки лісу навколо себе. Around her. Третє, що ми побачили? We are going to walk all the way up this mountain. Ось тато говорить Ann. We are going to walk all the way up this mountain. Збираємось йти вгору цієї гори. Наступне. Anne looked at the mountain. Ось оце речення. Anne подивилася на гору. Looked at. Подивилася на гору. Наступне. Anne запитує у мами. Do you think I can climb up this mountain, Mom? Climb up. Up. Є прийменник up. Наступне. They started to climb up the path. Наступне ось в цьому абзаці. Перше речення. They started to climb up the path. Збиратися по тропинці. Наступне.
В цьому ж абзаці, але третє речення. The post went around and around and up. Навіть зразу around, around, up. Три прийменника в одному реченні. Наступне. Перше речення в цьому абзаці, ось, передостанньому абзаці. Anne looked down. Енн подивилася вниз. І ще останнє речення в цьому абзаці. How beautiful my motherland is from the top of Hoverla. From. Ось ці речення. І ще нам пропонують з цими прийменниками скласти речення. Даю вам приклади. Приклади. Можете написати свої. І краще б, щоб ви написали свої приклади. Наприклад, boys like to climb up the trees and hills. Хлопці люблять залазити на дерева та на пагорби. Boys like to climb up the trees and hills. Можна сказати, I like to slide down the hill on sledges in winter. Взимку люблю кататися на санках вниз з пагорбів. Можна так сказати. Або The earth turns around the sun. Земля крутиться навколо сонця. Таких три речення можна скласти. Даю вам приклади. Можете написати своє. Краще, щоб ви написали своє. І останнє завдання в темі навколо Великобританії України – це проектна робота. Вам пропонують скласти брошуру про подорож по Україні. Перед цим пропонують подивитися ось брошурку Ен та Ден, яку створили, і скласти свою. Спочатку потрібно зрозуміти, про що ви хочете написати. Потрібно працювати в маленьких групах. І ви вирішуєте індивідуально, що саме вам потрібно написати. Можете написати картинки, намалювати, написати до цих картинок декілька речень. Вам знадобиться папір, ножиці, клей і різнокольорові ручки. Вже коли ви зробите цю брошурку, в класі ви будете розповідати, що саме ви написали, і будете голосувати, чия брошурка найкраща. Це підготовча оця робота, я вам її розказала. Отже, сама брошурка Ен та Ден. Places to visit in Ukraine. Місця, які можна відвідати в Україні. Яремче is the best place to visit in Ukraine. Яремче – найкраще місто, щоб відвідати в Україні. The mountains are the highest and the most beautiful. Гори найвищі і самі гарні. The air is the cleanest in Яремче. Повітря найчистіше в Яремчі.
Stay at the Verkhovyna Hotel. Зупиняйтесь в готелі Верховина. It is the most popular hotel in the area. Це найпопулярніший готель в цьому місті, в цій місцині. It has the largest number of rooms for guests. В ній найбільша кількість номерів для гостей. Breakfasts are the tastiest here and the service is the best. Сніданки найсмачніші тут, а обслуговування найкраще. For the most wonderful time of your life, don't miss a holiday in the Ukrainian Carpathians. Для найкращого часу свого життя не втрачайте провести вихідні або канікули в українських Карпатах. Отже, тема шоста по Великобританії Україні ми завершуємо. Сподіваюся, вам цей урок допоміг і був корисний. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам за це дуже вдячна. Звичайно, діліться моїми відео і бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.